Привіт, друзі! Сьогодні буде супер короткий відос, майже як шортс. Я думаю, що багато хто з вас не знає, колись у мене був другий канал з розпаковками, і там я розпаковував детальки без голосу, без нічого, буквально за одну, за півтори хвилинки. Зараз трішки перероблено, я хочу повернути цей формат, але вже на свій основний канал. І гляну на ваш актив, сподобається, не сподобається вам, в залежності від цього будемо розуміти, чи знімати надалі такі відоси. Поїхали. Також хочу сказати ще тільки одну річ, не переживайте, це не заміна основному контенту. Трішки пізніше я повернусь до темпу два відоси на тиждень, і цей виходитиме третім просто як невеличкий бонус. Так що не переживайте, я не замінюю такими короткими відосами якісь більш серйозні. А тепер поїхали. Так, на сьогодні першою деталькою для такого формату будуть мої нові педалі від Federal. Зараз перекину цей піддончик, візьму штатив і покажу вам їх. Що ж, одразу на цих педалях ми бачимо дванадцять шипів разом з насічкою. Ногу повинні тримати доволі непогано. Також бачимо роз'єм під шестигранник на шість і написано, що тут якісь полімерні підшипники, які будуть не так розкручуватись. Коли я обертаю вісь, я розумію, що дуже туго крутяться, але мені це подобається. Покатаємось, побачимо, як воно буде. По габаритам ці педалі шириною сто один міліметр та довжиною дев'яносто п'ять міліметрів. Вага складає триста сімдесят дев'ять грамів, що доволі легенькі педалі. Коротше, покупкою візуально я задоволений, буду кататись, дивитись, як воно. Підшипники крутяться туго, платформа величенька і самі по собі вони слімові. Думаю, що буде непогано. Ну а там, як я сказав, подивимось, побачимо. Що ж, друзі, на цьому цей супер короткий відос закінчується. Напишіть, будь ласка, чи робити такі невеликі анбоксинги надалі. Дякую за перегляд.